Ребятис, приветис! <laughs> Це влог. Короче, Даша розбила стакани.
Вау!
До нас зараз прийдуть перевізники, я біжу, тому що ми передягаємось. Хто дома? Я не знаю, яка там погодка, давайте перевіримо по о прогнозику рука в окно. Холодно. Даша, відкривай!
Ну что ты меня толкаешь?
Покажи нам свій лукас. Опа. Я Ніколас Карма, скільки коштує ваш лук?
Эм, Шейн, эм, три евро.
Шейн і Шейн. Даш, вже не цікаво. Даша дівчинка в коментарях написала, що їй сподобались Дашині Нью-Йорки. Нью-Роки.
В Нью-Йорке.
Нью- Нью- Нью-Йорк. Покажи свій фейс. Це, звісно, лук. Чикатило. Що це таке? Смак см... см...
Я просто искала Макшнакнекс.
Идем на ночевку.
Идем на ночевку.
Ребятки, всі налітають на огірок. Всі просять у мене огірок. Е.
Мне не надо, у меня капуста.
Квашонка гулить. Блін, от мене бісить, я всіх знімаю, а себе ніколи не знімаю. Дивіться, як я їм. В першому влозі Даша їла щось непонятне. Ой, упало. Давайте поїдемо завтра в Ікею. От що це? В тебе набор, блін, кіткат, капуста.
Да это твой киткат.
Мені не подобався десерт е, ромова баба. І Віка каже, так це бабина п'ятка.
Бабина пятка то сконс.
О, ми такі опасні, нашу банду випустили на вулицю. Віка вчора так само сиділа. I used to flow. Блохаста підсіла до мене. Ну буде контент для влога, йдемо в study room. Заходьте. Нам туди не можна йти. Пока, обезьяны. Хто ще тут обезьяна? Блін, тут так класно. Ведем Нікіту в місце якесь непонятне.
Ты сейчас будешь раз... разрублен.
О, Даша, оце щас взірветься. Направляй Нікіті.
Квінка, слоумо.
Даша сказала, що я не покакаю за три хвилини.
Игорь.
Челендж прийнято. Нікіта сказав іти в ту кімнату, тому що там немає камери.
Удобный круглый стол.
Ребятки.
Ищет наживу.
Ой, она немножко не вместилась.
Це тьотенька з міньйонів. Ну, п- схоже, да, Нікіта?
Да.
Правильно говорити так.
Боже, бедная мушка. Кто съест?
За скільки з'їсти муху? За, <laughs> за секунду. Ой, Даша! Да Даша! Лера, скажи привіт на відео.
Игорь, что поесть?
Ми перейшли на важку алтарь, артель, арт... Вау! У мене зараз всі сплять, у мене напівмокра голова, я не можу увімкнути фен. Я не знаю, що буде завтра вранці.
Я прибавлю эстетики.
Мені приснилося, що я був деревом і мене собирались рубати. Риєшся у мами по карманах, так?
Нет.
А мама це побачить. Я скажу, що ти ри... Я кажу зараз.
Это мой карман. Это мой...
Дашина мама, послухайте мене, будь ласка, будь ласка, Даша риється у вас в карманах і краде гроші.
Неправда. Это мой карман.
Я хочу, я хочу показати, скільки вона вкрала.
Это мой карман. Это мой карман.
Там десять євро такими купюрками.
Это мой карман был.
Ти, ти забрала п'ятдесят центів, які я тобі кинув? Мамі в карман. Ти будеш відпрацьовувати, мама все бачила, мама все знає. Мама думала, дівчинка виросте гарним хлопчиком. Ой. Граємо в Spotted.
Мне уже все.
Нет, не беспокоить.
Так у Віки вже все, вона виграла. Пробуємо Нікітини духи.
На мне не больше вишни по.
Ой, вау, вау, на руці прям супер. Вау. Віка пересиділа в тіктоці, у неї вже вигорів екран. Так, ми зараз їдемо в інше місце. Макдональдс, я сподіваюсь. Тому передягаємось і біжимо. Хочу в Макдональдс. Подивіться на мій шедевр павербанк. Як думаєте, він буде працювати? Подивіться на цей шедевр. Вау, да? Ми... Якщо що, на губах у мене гігієнічко. Мали вийти через десять хвилин. Опа, Вікторія. Ми з Нікітою вже десять хвилин чекаємо всіх.
О! Не снимай! Куди?
Прийшли ми в Корейський. Влада мені показує протухші яйця.
Тисяча лайків, і він їх буде їсти. Що я кушаю?
Грибочки. Я їх постійно дивлюся, як в тіктоці їх їдять.
Я очень сильно хочу. Окей, окей. сто п'ятдесят лайків. Він пробує яйця столітнє.
А Ігор в курсі?
А Ігор не в курсі. Ігор буде пробувати. Ігорьок, китенька.
Ох, опять протухші. Да, Влада. Ти можеш мені щось смачне припану...
О,
припонувати?
Курячі лапки.
Курячі лапки, спасибо. Таня Кусь.
пробуем еду с моего детства.
А, Влада, а чого тут не грає на всю АПТ АПТ?
А, П, Т, П, Т.
Нам включили АПТ. Вона нас почула. Влада, що це? Влада. Влада, ти хочеш на... А... О! <laughs> Нікіто!
Никита!
О, Боже! Ого!
Опасненько.
Потужно!
Поиграем!
А он любит поиграть. Хитрый, быстрый пупсик.
Влада!
Як вам мій метод сушки носков? Зашибись. Bad girl. Іду з носками по городу.
Я согласен, Никита.
Ой, Нікіта, хочеш носочки?
Давай.
Да. н-
Сушит носки.
Чекаємо потяг. Віко!
У мене наушники здохли.
Ми дивимося Кристину Лебідь, аферисти в сітях. І їдемо додому.
Коментар, репост.
Коментар, репост, поділитися, share, лайк, subscribe і па-па.
сто п'ятдесят лайків, і він їсть столітні яйця.